Всім привіт! Сьогодні буде відео по модернізації гільзового стакана Д десять від компанії Parettool. А саме це буде гільзовий стакан з самоцентруючою втулкою під сверло два з половиною міліметра. В чому заключається суть модернізації і для чого це все зроблено, зараз спробую пояснити. Для досягнення найкращого результату при присадці фурнітури, якщо ви використовуєте чи універсальний меблевий кондуктор пластини, чи такий шаблон, вам потрібно знайти ключик, взяти, відпустити оцей гужончик і заховати самоцентруючу втулку, щоб вона не виступала за межі гільзового стакана. І назад затиснути. Здійснити присадку потрібної фурнітури. От я, наприклад, засверлився. І е, треба, наприклад, зараз вже присаджувати під самонарізи на самій е, чашці петлі. Е, для того, щоб е, вже використовувати центровочну втулку, потрібно знову ж таки знайти ключик, от такий маленький, десь, де ви його поставили минулого разу, випхати самоцентруючу втулку і затиснути її. І тоді вже можна досить якісно виконувати засверловку під самонарізи. Оцей сам процес пошуку ключика і перекручування втулки вперед-назад, він мене, ну, чесно кажучи, не знаю як кого, але він мене вбивав. Щоб позбутися оцієї всієї процедури, я вирішив зробити ось такий фокус. Я відпустив оцей гужончик повністю. Ось. Самоцентруюча втулка, вона має тут таку виборку, і гужончик не дає їй випасти, є хід вперед-назад. Я знайшов ось таку шайбочку маленьку, вдів її сюди на сверло, взяв пружинку, ну, у мене така пружинка була, це від е, прижима маленька. Вона якраз нормально сюди підходить. Поставив пружинку, поставив самоцентруючу втулку, її Фіксував. Її необхідно зафіксувати повністю, а потім зробити, ну, десь четверть оберту назад трошки, щоб попустити. І тепер ця втулка, вона при натисканні буде ховатися. Що це мені дає? Для того, щоб, наприклад, присадити там планку петлі, мені вже не потрібно відпускати відповідно оцей гужончик. А е, коли я вже ставлю гільзовий стакан в кондуктор, е, пружинка вона дає хід назад, самоцентруючи втулки, і в мене гільзовий стакан стає так, як він має ставати. От самим тілом на, на шаблон. І при натисканні, не знаю, чи видно, бо я не бачу, що вам показую, оця втулка ховається. І потім, коли мені потрібно присадити вже під самонарізи на самій чашці петлі, цей конус працює як центровочний без е, якихось втрат якості, точності присадки. От зараз засверлюся. І тепер можна брати і закручувати самонарізи. Один, другий. Ну, це, в принципі, все, що я хотів показати. Я думаю, що цю пружинку шайбочкою буде можливість взяти, замовити на сайті Parettool. Не думаю, що воно багато буде коштувати. Або ж поставити якусь свою пружинку, яку ви там знайдете в себе в шухляді, в чарівній шухляді, де у вас кожна, напевно, така є, де є купа всього потрібного і непотрібного. Так що, поки що все. Надіюсь, це відео було для вас корисним.